Оце те, що зараз переживає Україна, ми так говоримо, да, це, ну, теж абсолютно неймовірні часи. Часи, коли ми побачили, що воно таке насправді, інформаційна війна, після якої починаються справжні криваві події і справжні жертви. Це треба мати на увазі. Знаєте, ми так інколи говоримо, професія журналіста дуже важлива, ми впливаємо на свідомість людей. Але тільки зараз я розумію, яка маленька відстань від нашої публікації до пролитої крові. Від нашої публікації до якихось певних дуже буремних подій, які відбуваються в тій чи іншій частині нашої країни. Це дуже страшний досвід для нас всіх. Я не знаю, як ви, я тепер стала дуже важко мені стало писати, да? Я відчуваю буквально фізично, скільки важить слово, скільки важить слово журналіста. Як не можна цим легковажити. Як будь-що сказане з телевізійного екрану, в ток-шоу, може перелитися в якісь абсолютно неконтрольовані події, будь-де, чи то в Криму, чи то на Сході. Дійсно, що професія наша набула неймовірної ваги цього часу. Я думаю, що науковці ще будуть це осмислювати, яким чином так сталося. Але те, що ми маємо це, то це ми маємо, напевно. Той режим, який зараз царює в Росії, і який у мене особисто немає сподівань, що він десь подінеться в найближчі роки. Це людожерницький режим. І як громадянка України я розумію, що моє, як журналіста, завдання зробити все можливе, а може і все неможливе, щоб такого режиму в Україні не було ніколи. Тому що є речі, якими не можна легковажити. Там теж починалося з таких, знаєте, подій, коли закрили одне видання, закрили друге видання, наче нічого не трапляється. Третє видання розуміє, що краще написати про президента Путіна нейтральне чи добре, чи починати критику. Пишуть нейтральне чи добре. Видання, в якому я працювала багато років, я ніколи не думала, що я буду соромитися того, що я працювала 20 років в «Комсомольській правді».
Зараз ця газета, маю на увазі, хочу це підкреслити, не українську комсомольську правду, а саме російську комсомольську правду, власкором якої я була протягом багатьох років. Це флагманське видання путінського режиму. Дуже б не хотіла, щоб цей вірус продажної, жорстокої, людиноненависької журналістики перенісся через кордон в Україну. Зміна прізвищ, вона абсолютно не змінила нічого у системі влади, яка залишилась в Україні. Залишились ті самі люди, залишились ті самі методи при абсолютно демократичній риториці. Це мене надзвичайно лякає, тому що якщо ми зараз злегковажимо і люди, які стояли на Майдані і гинули на Майдані, відчують, що за цією зовнішньою демократичною риторикою стоїть той самий колективний Янукович, ми втратимо країну. Мені звідси нікуди їхати. У мене нема рахунків в офшорах, у мене нема нерухомості, у мене нема бажання їхати заробляти гроші в Росії чи на Заході. Я б хотіла, щоб наша країна, обравши достойних людей із достойною журналістикою, яка є таким містком між політиками і людьми. Так ото, щоб ми виконували не функції, а велике завдання цього містка абсолютно чесно. Щоб ми передавали владі те, що насправді відбувається в країні, і щоб країні так само без облуди, без всіляких перебільшень або применшень розповідали правду про людей при владі. Чи вдається це робити зараз на рівні області? Я спілкуюсь досить багато з київськими журналістами, і, ви знаєте, зовні зміни, які відбулися в країні, поки що на журналістських колективах не позначилися. Так само є цензура, так само є темники, так само є тиск певних політичних партій чи політичних окремих лідерів. Преса зовсім не стала вільною, як про то ми говорили.